Насправді, під час атаки такі зазвичай факти не озвучуються одразу, тому що, якщо на пальцях, тактико-технічні характеристики ракети, яка летять, не завжди дає точно визначити тип озброєння. Тому поки що говорити рано. Я зі своєї кафедри військово-морських сил можу зазначити, що навряд чи це калібр. Навряд чи. Тому що зранку виходів в море не було. Звісно, суто технічно можна їх запустити навіть з гавані, але дуже сумніваюся, що вони беруть участь.
А скажіть, будь ласка, а Онікси оці, вони можуть долетіти? Бо ними раніше по Одесі били, це відомо як протикорабельна ракета, да, цей засіб. І ним нещадно били по Одещині, і було важко збивати. Ну, фактично, ці ракети казали, що ну, дуже складні для збиття ППО, для тих засобів, які є на Одещині. Отже, питання, чи могли вони долетіти на таку відстань далеко аж до Києва?
Я з цими ракетами мав справу і на Миколаївщині, і на Херсонщині. І можу сказати з особистого досвіду, що їхня не те, що точність, а взагалі їхня робота по поверхні викликає багато питань. В Херсоні, наприклад, вона зреагувала на ЛЕП і вдарила просто у землю між будинками. Тому я так розумію, що здебільшого їх застосовують саме у південній частині України, тобто прибережних зон. Все ж таки ракета проти корабель.
Угу. Ну, те, що знов-таки пишуть у соціальних мережах, це поки що не підтверджена інформація. Тим не менше, попередньо по Києву відпрацював береговий ракетний комплекс «Бастіон» та ракети «ОНІКС» з Криму.
А де цей комплекс знаходиться? Чи це мобільний комплекс, який, в принципі, пересувний?
Саме так, що Бал, що Бастіон, вони є мобільними комплексами протикорабельними на шасі, відповідно, тому вони пересувні і, відповідно, їх досить складно уразити. Вони виїжджають на пусковий рубіж, відстрілюються і покидають його одразу.
Пане Дмитре, ну, напевно, вони дуже засмутилися, якщо застосували такі комплекси вперше. Я, на моїй пам'яті таке, да? Розкажіть, будь ласка, чому вони такі засмучені сьогодні?
Ну, насправді, Росія завжди б'є повну силу. Ніколи не слід розраховувати, що вони щось не зробили, тому що не захотіли. Не зробили, тому що не змогли зазвичай. Але іноді вони поступають так емоційно. Так само було застосовано калібри. Єдиний раз протягом досить тривалого часу, кількох місяців, після знищення Цезаря Кунікова ВДК. Тому, звісно, після вчорашніх втрат вони можуть так само емоційно почати використовувати системи. Хоча, з іншого боку, всі ці системи перед застосуванням потребують досить тривалого часу на підготовку. Тому чи співпадіння чи ні, важко сказати. Привід для поганого настрою, звісно, у них тепер є.
Пане Дмитре, чи можете підтвердити, інформація в соцмережах була від аналітиків, так би мовити, що є дані про ураження або пошкодження розвідувального корабля РФ Іван Хурс в результаті нашої атаки на Крим, коли от два, значить, БДК ми вразили, Азов і Ямал, і також по Івану Хурсу начебто потрапило. Чи є у вас зараз такі дані?
Станом на сьогодні я можу лише підтвердити те, що було нанесено вогневе ураження по великим десантним кораблям, вказаним. І інформація щодо можливого ураження Івана Хурса зараз верифікується. Станом на цю годину я не готовий оперувати цими даними як фактом, проте з великою долею ймовірності він так само отримав пошкодження. Але ця інформація зараз перевіряється.